Каже Павел, зато ніхто на вас не осуждає, що ви покинули Старий Завіт. Його історія завершена. Старий Завіт готовив дітей до Христа. Бо Старий Завіт, приписи, то лиш була тінь будущого, а тіло, реальність духовна виявилася во Христі. Якщо чоловік виставляє кругом свого дома великі ліса строїтельні, на котрі треба піднімати матеріали і людей, то коли завершиться будівництво, любий чоловік знімає ті ліса, вони вже свою місію закончили. Коли веде жінка діточок у дитсадок, материнську школу по-нашому, то доки вона веде, то передає виховательці, її місце закінчена. Дитинка передана з руки в рук. Так Старий Завіт готував людей Старого Завіта до Нового, котрий був предписаннями, всякими праздниками, новомісячами, суботами. А тепер то, що, каже, було, і навіть субота, котру суботники держать, вона лиш була тінь, проекція, некі контури будущого, а реальність виявилася во Христі Ісусі. Ми сьогодні, православні християни, також подивимося на подвиг Маркіана і Мартирія. Хлопчики один дяк, чтець, другий іподіакон, то є ще не в сані. Їм предлагають аріяни, а вже вони при власти, у них у руках є і вже й суди, вони вже можуть судити. Но хотіли хлопчики узяти таким м'яким убежденням. Но коли увиділи, що юноші тверді, умертвили їх, убили. Іоанн Златоустий колись їх мощі приказав зробити в окремій церкві. А кого? Так вони не були ще ні священниками, ні єпископами. За що? За що церква так святкує цих двох юношів? Но що в тому, що вони не хотіли бути аріянами? Не хотіли і мож забути. Церква не забуває. І нині кажемо, у 21 віці, а то було в началі 4-го, Повторився тот подвиг і в нашій церкві, коли декілька митрополітів покинуло церкву канонічну, надіяся на щось незрозуміло що, а й подіякони їх, прості хлопці, більшість із ними не пішла і виявилися более умні, более розсудительні, чим їхні славні архієреї. Вот почему у православних всегда було ясно, коли чоловік став патріархом, не значить, що він уже спасенний. Коли став митрополітом, єпископом, священником, дияконом, уже святий. Да, народ називає священство святим. Не в смислі безгрішним, а в смислі відділені. Церковні люди відділилися, не повторяють те, що твориться в мірі. За ісключенням тому, що якщо деякі случайні люди попадаються у церковну середу і деколи ганьбу нам глядають. Но це друга тема. Нині юноші, будучи вже тепер святими церкви, ми до них молимося. Святі Мартиріє і Маркіяни, моліть Бога за нас, щоб і ми, і наша молодь церковна така була сильна, щоб їх нинішні розколи, роздори, угрози судами не брали, щоб вони не боялися, щоб зоставалися вірні церкві. Бо лиш так поступаючи, ми туй діти Божі, котрі держаться єдинства церкви, котрі знають, що ми діти Нового Завіта, нового договора з Богом, то значить старий договор, старий завіт, каже Павел, тінь. Ведь коли чоловік стоїть, а рядом видно його тінь, так тінь – ето є отблеск, а реальне тіло во Христі. І тому Біблія має дві частини: Старий Завіт – тінь, і Новий Завіт – реальність. Було би смішно, якщо б хтось сьогодні вдруг сказав: я маю право по законам Австро-Мадярщини, в котрому жили наші діди, йому би сказали, ті закони вже одійшли. Одійшли закони і Чехословакії, де ми були, потім знову була Мадярщина.
Одійшли закони і совєтські, де ми теж жили довгий час. Нині діють нові закони, а старі закони лише уже історія. І для нас Старий Завіт, котрому нині копошаться сектанти, цитірують Старий Завіт, деколи практично не взираючи на новий, свідчить лише по одно. Не знають ні Писання, ні сили Божої. Бо, каже Павел нині, старозавітні приписи, питіє, піща, праздник новомісячі или субота, воно нич не діє, бо то було лише тінь, підготовка, строїтельні ліса. Но прийшов Христос, всі ті ліса розбираються, і ми діти Нового Завіта. Божа Мати, благослови нас, щоб ми в цьому світі і нині поминаємих святих Мартирія і Маркіана, і завтра праздник великий великомученика Дмитрія Солунського, также юноші, котрий прийняв мученическу кончину, не отказавшись від Христа, маючи такое облако свидетелей, держимся єдинства церкви, бо доки ми з церквою, ми з Господом, і туй пребуває тверді, а у вічності разом зо святими, нині поминаємими, і з усіми святими церкви, по милості Божій, зможемо і ми наслідувати Царство Божоє. Амінь.